Розділ 4. Перепрограмовуємо старі плівки. Проявіть бажання зробити перший крок, дарма що незначний. Зосередьтеся на тому, чого прагнете навчитися. Неймовірні дива трапляються. Твердження справді працюють. Тепер, коли ми трішки більше розуміємо, наскільки могутніми є думки та слова, слід переналаштувати перебіг думок і мовлення на позитивні моделі, звісно, якщо хочемо мати добрий результат. Чи готові ви наповнити внутрішній голос позитивними твердженнями? Пам'ятайте, щоразу, як ви думаєте про щось чи вимовляєте слово, ви робите твердження. Твердження – це початкова точка. Вона відкриває шлях до змін. По суті, ви кажете підсвідомості «Я беру на себе відповідальність. Я знаю, що можу змінити усе». Під словосполученням «робити твердження» маю на увазі свідомий добір речень та слів, які допоможуть усунути небажане з вашого життя або створити щось нове. І це усе відбуватиметься у позитивний спосіб. Якщо ви промовляєте «я більше не хочу хворіти», то підсвідомість чує «більше хворіти». Необхідно чітко висловлювати те, чого хочете, а саме «я почуваюся просто прекрасно, я випромінюю добре здоров'я». Підсвідомість дуже прямолінійна, вона не має ні стратегії, ні планів, вона виконує те, що чує. Якщо кажете «я ненавиджу цю машину», то підсвідомість не дасть вам чудову нову машину, оскільки вона не знає, чого саме ви очікуєте. Навіть якщо отримаєте нову машину, то цілком можливо, що невдовзі зненавидите її, оскільки саме це ви говорили про неї. Підсвідомість лише чує «ненавиджу цю машину». Треба чітко і позитивно заявляти про свої бажання. У мене гарна нова машина, яка відповідає усім моїм потребам. Якщо у вашому житті є щось, що вам справді не подобається, то ось найшвидший спосіб відпустити його. Благословіть це з любов'ю. Я благословляю тебе з любов'ю, звільняю та відпускаю. Це працює як із людьми, так і з різними життєвими ситуаціями, предметами та житловими умовами. Можна випробувати це навіть на звичці, якої хочете позбутися. Тоді побачите, що трапиться. Знаю одного чоловіка, що казав кожній випаленій сигареті «Благословляю тебе з любов'ю, відпускаю тебе з життя». Через кілька днів він вже суттєво менше хотів палити, а за кілька тижнів узагалі позбувся цієї звички.
Ви заслуговуєте на добро. Подумайте, чого насправді ви зараз хочете. Що хочете мати уже сьогодні у своєму житті? Поміркуйте про це і потім скажіть: я приймаю для себе, хай що то є. Саме тут більшість із нас спотикаються. Річ у тім, що ми віримо, ніби не заслуговуємо мати те, чого хочемо. Наша індивідуальна сила залежить від того, на що, на нашу думку, ми заслуговуємо. І те, що ми чогось не заслуговуємо, бере свої початки ще з дитячих настанов. Знову ж таки, не слід вважати, буцімто через ці дитячі настанови ми не можемо змінитися. Часто люди приходять до мене і кажуть: «Луїзо, твердження не працюють». А насправді уся суть не у твердженнях, а у тому, що ми не вважаємо, що заслуговуємо на добро. Щоб дізнатися, чи вірите ви в те, що заслуговуєте на щось, промовте твердження та простежте за думками, які навідують вас, коли ви це говорите. Далі запишіть їх, оскільки люди краще розуміють записану інформацію. Єдине, що не дозволяє вам заслуговувати на щось або полюбити себе чи будь-що інше, це переконання чи думка інших людей, яку ви прийняли за правду. Коли ми не віримо в те, що заслуговуємо на добро, то наче спилюємо гілку, на якій самі ж сидимо. І ми вміємо робити це у різний спосіб. Ми можемо створити хаос, втратити речі, завдати собі шкоди, ба навіть зазнавати фізичних ушкоджень, скажімо, внаслідок падіння чи нещасного випадку. Слід почати усвідомлювати: ми заслуговуємо на усе добре, що пропонує нам життя. Як гадаєте, з якої думки слід розпочати, щоб перепрограмувати хибні чи негативні переконання? Якою має бути основа чи фундамент, щоб ви могли міцно стояти? Що саме маєте знати? У що вірити? Що прийняти? Ось кілька думок, із яких можна розпочати. Я достойний, достойна. Я заслуговую. Я люблю себе. Я дозволяю собі реалізуватися. Саме ці ідеї є підґрунтям тих переконань, на яких можна будувати далі. Сформулюйте свої твердження на основі них, аби створити те, чого ви хочете. Щоразу після мого виступу хтось підходив або писав листа і казав, що зцілення почало відбуватися ще в аудиторії. Іноді вони були незначні, а подекуди навіть дуже суттєві. Нещодавно до мене підійшла жінка та сказала, що має пухлину грудей і що вона зникла під час лекції, у прямому значенні цього слова. Вона щось почула і вирішила відпустити. Це приклад того, наскільки ми могутні. Коли ми не готові відпустити щось, коли чіпляємося за те, оскільки воно певним чином нам прислуговує, тоді хоч що робитимемо, воно, мабуть, не спрацює.
Одначе, коли ми готові це відпустити, як ота жінка, тоді все інакше. Просто дивовижно, як найменша обставина може допомогти нам відпустити щось. Якщо досі маєте звичку, яку ви не відпустили, запитайте себе, яким чином вона вам допомагає, що вам із цього? І якщо не знаєте відповіді, то сформулюйте запитання інакше. Що трапиться, якщо у мене не буде цієї звички? І відповідь дуже часто така: моє життя буде кращим. І це зводиться до факту, що ми не віримо у те, що заслуговуємо на краще життя. Замовлення з космічної кухні. Коли ви вперше вимовляєте твердження, то, можливо, воно вам не здаватиметься правдою. Утім, пам'ятайте, твердження як насіння, що його розсіваєте. Коли кладете насінину у землю, то рослина не виростає відразу ж наступного дня. Треба набратися терпіння на час періоду вегетації. І далі, говорячи твердження, ви або будете готові відпустити те, чого не хочете, і це твердження справдиться, або воно укаже вам новий шлях. Або, можливо, вам спаде на думку чудова ідея, чи зателефонує друг і скаже: «А ти коли-небудь пробував оце?» Вас підведуть до наступного кроку, що допоможе вам. Формулюйте твердження у теперішньому часі. Можна їх підписати та зробити з них своєрідну пісеньку, щоб знов і знов прокручувати у голові. Пам'ятайте, твердженнями ви не можете вплинути на вчинки інших людей. Твердження «Джон закоханий у мене» – це форма маніпуляції та спроба контролювати життя іншої людини. Зазвичай такі твердження бумерангом відбиваються на вас. І коли ви не отримаєте те, чого прагнете, то будете дуже нещасливі. Натомість можна сказати: «Зараз мене кохає чудовий чоловік, хто є?» Та перелічіть якості, що їх прагнете знайти у взаєминах. Таким чином, ви дозволите цій силі привернути до вас чудову людину, яка заповнить цей простір, і, можливо, це навіть буде той самий Джон. Ви не знаєте духовного досвіду іншої людини, а також не маєте права втручатися у чуже життя. І, безперечно, ви не хотіли б, щоб це трапилося із вами. Якщо хтось хворий, благословіть його, побажайте йому любові та миру, не вимагайте одужання. Коли я формулюю твердження, то мені здається, що я роблю замовлення у космічній кухні. Коли приходите до ресторану і офіціант приймає у вас замовлення, ви не йдете за ним, аби простежити, що шеф-кухар отримав замовлення. Ви сидите, п'єте воду, каву або чай та розмовляєте з другом, можливо, їсте закуски. Ви очікуєте, що над стравою працюють, і щойно вона буде готова, її відразу принесуть.
Так само і з твердженнями. Коли ми робимо замовлення на космічній кухні, то головний шеф-кухар, вища сила, працює над цим. Отож ви далі живете, знаючи, що замовлення виконують. Воно у черзі, над ним працюють. Далі, коли вам приносять страву і вона виявляється не такою, яку ви замовляли, то якщо вам не чуже відчуття самоповаги, ви відправите її назад. Якщо ні, то з'їсте. Таке саме право маєте і у випадку з космічною кухнею. Якщо ви отримуєте не зовсім те, чого хочете, то можна сказати: «Ні, це не зовсім те. Ось чого я хочу». Можливо, ви не надто чітко висловилися під час замовлення. Тут також важливо відпустити. Наприкінці своїх роздумів та медитацій я завжди кажу: «Отож, так і є». Можна сказати: «Вища сило, це тобі зараз до снаги, я передаю це тобі». Лікування духовного розуму, про яке можна дізнаватися з науки про розум, є дуже ефективним. Більше інформації про це можете дізнатися у церкві, релігійної науки або з книжок Ернеста Голмса. Перепрограмування підсвідомості. Думки нагромаджуються, і коли ми цього не підозрюємо, старі переконання спливають на поверхню. Перепрограмовуючи розум, цілком нормально та природньо робити крок уперед. Далі невеликий крок назад і знову уперед. Це частина практики. Не думаю, що існує хоч щось, що можна опанувати на 100% за перші 20 хвилин навчання. Пригадуєте, як ви вперше навчилися користуватися комп'ютером? Як іноді розчаровувалися? Потрібна була практика. Треба було довідатись, як він працює, зрозуміти його закони та системи. Свій перший комп'ютер я називала «моя магічна леді», бо коли опанувала правила, він справді демонстрував мені магію. Проте я не зовсім правильно навчалася, рухалася у хибному напрямку, тож мала прочитати чимало сторінок, а потім знову проглянути їх, аби щось уторопати. І так на своїх помилках я навчилася йти у ногу з системою. Щоб іти у ногу з системою життя, треба зрозуміти, що ваша підсвідомість працює як комп'ютер. Кошик повний, кошик порожній. Якщо вкладати негативні думки, то будуть негативні події. Так, потрібен час і практика, щоб опанувати новий спосіб мислення. Будьте терплячими до себе. Коли вивчите щось нове, а старі звички повертатимуться, що ви скажете? Хіба я не опанувала чогось нового? Чи гаразд, усе добре, ходімо далі, спробуємо знову застосувати новий спосіб. Або, скажімо, коли ви з'ясували якесь питання і думаєте, що більше ніколи вам не випаде мати з ним справу. Звідки знаєте, що справді добре над ним попрацювали, якщо не випробуєте себе? Отож, ви ще не раз викликаєте стару ситуацію і дивіться на реакцію. Якщо спробуєте знову вирішити питання у старий спосіб, то очевидно, що насправді ви не повністю засвоїли той урок і що треба більше над ним попрацювати. Ось і все.
Ви маєте розуміти, що це своєрідний тест на рівень освоєння пройденого матеріалу. Якщо почнете повторювати нові твердження, нові правдиві заяви про себе, ви створите собі нагоду діяти інакше. Байдуже, чи це проблеми зі здоров'ям, фінансова або труднощі у стосунках. Але якщо ви реагуєте на ситуацію по-новому, то це означає, що ви на шляху до вирішення ще одного питання і можете йти далі та опановувати інші сфери. Також не забувайте, що ми працюємо по рівнях. Якщо ви досягнули певного плато і гадаєте, я це зробила, а далі якесь старе питання повертається, і ви себе поранили, захворіли і не одужуєте тривалий час. У такі моменти слід поглянути на ваші головні переконання. Це може означати, що треба більше працювати, бо ви переходите на наступний, глибший рівень. Не думайте, що ви є не досить добрим, оскільки те, над чим ви працювали, знову постало. Коли я для себе відкрила, що не є поганою людиною, попри те, що знову треба було розбиратися зі старими питаннями, то мені стало простіше рухатися далі. Я навчилася говорити собі: «Луїзо, ти молодчинка, поглянь, скільки усього ти досягнула. Треба лише більше практики. І ще, я люблю тебе». Я вірила, що кожен із нас у певний момент часу та у певному просторі вирішує прийти на цю планету. Ми обрали прийти сюди, щоб засвоїти певний урок, який допоможе нам крокувати далі духовною, еволюційною стежкою. Один зі способів, який спрямує життя у позитивну, здорову річку – заявляти про власну особисту правду. Ухваліть рішення відійти від переконань, що обмежують вас, що не давали переваг, яких ви прагнули. Заявіть про те, що ви зітрете з розуму модель негативних думок, відпустите страхи і тягар. Вже тривалий час я сповідую ось які ідеї, і вони працюють. Усе, що необхідно знати, мені відкривається. Усе, що мені треба, приходить у слушний час та у правильному місці. Життя – це радість, і воно сповнене любов'ю. Я люблю, я приваблива, і мене люблять. Я здорова та сповнена енергією. Я досягаю успіху в усьому, до чого беруся. Я хочу змінюватись і зростати. У моєму світі усе гаразд. Я пізнала, що ми не завжди позитивно налаштовані на усі 100%, і я не виняток. Наскільки це можливо, сприймаю життя як чудовий радісний досвід. Вірю, що я у безпеці. Створила для себе таке правило. Вірю, усе, що мені треба знати, відкривається мені. Тому маю налаштуватись почути і побачити це. Коли хворіла на рак, то, пригадую, була певна, що мені може допомогти рефлексотерапія на стопах. І одного вечора я таки пішла послухати лекцію з цього питання. Зазвичай я посідаю місце у перших рядах, оскільки люблю сидіти ближче до доповідача.
Але того вечора щось примусило мене сісти у задній ряд. Щойно я розмістилась, як поруч зі мною сів рефлексотерапевт Стоп. Ми розбалакались, і виявилося, що він навіть приходить до клієнтів додому. Мені не треба було його шукати, він сам прийшов до мене. Також знаю, усе, що мені необхідно, приходить у слушний час і у належному місці. Коли щось іде в житті не так, я відразу думаю: усе добре, усе гаразд, так буває. Це урок для мене, досвід, і я впораюся з цим. Це обов'язково стане мені в нагоді потім. Усе добре, дихай, усе нормально. Я докладаю усіх зусиль, щоб заспокоїти себе, щоб раціонально оцінити ситуацію та, звісно, пропрацювати її. Звичайно, усе потребує часу, проте іноді речі, які спершу здаються справжньою катастрофою, згодом виходять на краще, або принаймні не такими катастрофічними, як здавалося спочатку. Кожна подія – це досвід. Я часто практикую позитивний внутрішній діалог зранку, в обід і ввечері. Знаходжу любов у серці та намагаюсь якмога більше любити себе і інших. Моя любов постійно зростає. Сьогодні я люблю набагато більше, аніж 6 місяців чи рік тому. І я знаю, що через рік моє серце та підсвідомість іще дужче зростуть. Отож, я робитиму ще більше. Знаю, те, що я думаю про себе, стає реальністю, тому роблю свідомий вибір думати про себе лише позитивно. Колись я такого не робила, тож поступ відбувся, і я далі працюю над собою. Також я вірю в медитацію. Для мене медитація – це коли ми сідаємо та притишуємо внутрішній діалог так, щоб почути свою мудрість. Медитуючи, я зазвичай заплющую очі, глибоко вдихаю і видихаю, і тоді запитую себе, що мені треба дізнатися? Далі сиджу та слухаю. Можу також запитати, що треба пізнати? Або який урок із цього можна вивчити? Іноді ми думаємо, що маємо налагодити усе у своєму житті, а може, нам слід лише дізнатися щось на підставі конкретної ситуації. Щойно почавши медитувати, я перші 3 тижні потерпала від сильного головного болю. Медитацію сприймала як чужу і таку, що суперечить природі мого внутрішнього програмування. Утім, я не здавалася, і головний біль минув. Якщо під час медитації у вас постійно виникає величезна кількість негативу, то, можливо, слід його просто випустити. І коли ви заспокоїтеся, він почне виринати на поверхню. Спостерігайте за тим, як цей негатив виходить із вас. Намагайтеся не чинити опору. Дайте йому стільки часу, скільки треба.
Немає нічого страшного в тому, щоб поринути у сон під час медитації. Дозвольте тілу йти слідом за відчуттями. З часом усе збалансується. Перепрограмування негативних думок має у собі могутню силу. Гарний спосіб це зробити – записати власний голос, який промовляє позитивні твердження. Прослуховуйте цей запис перед сном. Він дасть вам чимало користі, оскільки слухатимете власний голос. А ще кращий спосіб – це записати голос матері, що розповідає, який ви чудовий, та каже, як сильно вас любить. Після того, як зробите запис, добре перед самим програмуванням розслабити тіло. Деякі люди розпочинають релаксацію з кінчиків пальців і рухаються до голови, напружуючись та розслабляючись. Неважливо, як ви це робите, головне – відпустіть напруження, вивільніть емоції, пориньте у стан відкритості та сприйняття. Чим більше ви розслаблені, тим простіше сприймати нову інформацію. Пам'ятайте, що саме ви керуєте процесом, а також те, що ви завжди у безпеці. Пречудово слухати записи і читати книжки про самопізнання та практикувати позитивні твердження про те, що зробити в іншій порі доби протягом 23 годин та 30 хвилин. Бачите, саме це і має значення. Якщо ви посиділи, помедитували, а відтак схопилися і побігли на роботу, чи нагримали на когось, то це також береться до уваги. Медитація та позитивні настанови – це добре, але інші події також мають значення. Ставтеся до сумнівів як до дружнього нагадування. Мене часто запитують, чи люди належним чином практикують позитивні настанови і чи вони взагалі працюють. Я хотіла б, щоб ви трішки змінили своє ставлення до сумнівів. Вважаю, що підсвідомий голос перебуває у сонячному сплетінні тіла, там, де, власне, і є шосте чуття. Хіба у вас не з'являється якесь сильне відчуття, коли щось раптово стається? Це саме те місце, яке усе сприймає та зберігає. Відтоді, як ми були дітьми, кожне повідомлення, яке ми отримали, усе, що ми зробили, весь наш досвід, усе, що ми говорили, усе пішло до шухляди у ділянці сонячного сплетіння. Я собі уявляю, що там живуть своєрідні посланці, і коли ми думаємо про щось чи здобуваємо досвід, то надсилаємо повідомлення, а посланці їх сортують у відповідні теки. Багато з нас поповнювали теки з написом «Я не досить добра, мені ніколи цього не вдасться зробити, я роблю це неправильно». Ми себе просто закопали у цих теках, а тут враз озвучуємо позитивні настанови на кшталт «Я чудова і я себе люблю». Посланець приймає ці повідомлення та міркує «Що це? Куди його класти? Я такого раніше не бачив». Отож цей посланець звертається до сумніву. «Сумніве, прийди, поглянь, що тут відбувається.
Таким чином, сумнів одержує ту звістку і відповідно запитує свідомість: що це? Ти завжди говорила інакше. На свідомому рівні реакція може оприявнитись у два способи. Ми можемо сказати: «О, так, ти правду кажеш, я жахлива, я погана, перепрошую. Це не те, що я хотіла сказати», і повернутися до старого. Або ми можемо відповісти сумніву так: то стара інформація, вона не актуальна. Ось це нова інформація. Скажіть сумніву завести нову теку, оскільки надалі буде безліч повідомлень, які нестимуть любов. Навчіться сприймати сумніви як друга, а не ворога, та подякуйте йому за те, що він допитується. Немає значення, що ви робите у цьому світі. Не важить, очолюєте ви банк або миєте посуд, є домогосподаркою чи моряком. Усередині вас живе мудрість, пов'язана зі світовою правдою. Коли ви справді хочете зануритися у себе і поставити просте питання на кшталт «Чого ця подія намагається мене навчити?» І якщо захочете послухати, то почуєте відповідь. Більшість із нас настільки заклопотані біганиною і створенням мильної опери та драми, так ми називаємо життя, що просто геть нічого не чуємо. Не передавайте владу уявленням інших людей про добре і погане. Вони мають владу лише тоді, коли ми передаємо її. Чимало людей передають владу іншим, це притаманно різним культурам. Представниці одних культур передають владу чоловікам. Вони кажуть щось таке: «Чоловік мені не дозволить». Що ж, безперечно, це приклад передачі влади. Якщо ви так мислите, то ставите себе у такі рамки, коли нічого не можете зробити без дозволу іншої людини. Чим ви відкритіші, тим більше дізнаєтеся і можете швидше прогресувати та змінюватися. Одна жінка якось розповіла мені, що коли одружилася, то зовсім не була наполегливою, оскільки саме так її виховали. Минули роки, аж поки вона втямила, що її ж власна позиція загнала її у кут. Вона звинувачувала у своїх проблемах усіх – чоловіка, його родину. Зрештою, вона подала на розлучення, проте і далі винуватила його за багато речей, які не вдавались у її житті. Пішло 3 роки на те, щоб жінка опанувала нові шаблони та повернула собі силу. Коротко кажучи, вона усвідомила, що це її відповідальність висловлювати думку і стояти за себе, а не її чоловіка чи його батьків. Вони просто як дзеркало відображали те, що вона відчувала усередині – відчуття безпорадності. Прочитане також не є підставою віддавати силу. Пригадую, кілька років тому я прочитала низку статей з досить відомого часопису, і так трапилося, що теми були мені знайомі. Я вважаю, що інформація, яку подали у журналі, була геть неправдива. Відтоді часопис утратив мою довіру, і я не читала його протягом багатьох років. Ви авторитет у житті, тому не завжди слід вірити написаному. Натхненний промовець Террі Колві Такер написав чудову книжку під назвою «Те, що ви думаєте про мене, не моя справа». What you think of me is none of my business. Це правда. Те, що ви думаєте про мене, не моя справа. Це стосується лише вас.
Зрештою, те, що думаєте про мене, йде від ваших флюїдів, і вони до вас повертаються. Коли настає просвітлення, коли ми свідомо підходимо до учинків, тоді можемо змінити життя. Життя створене для вас. Вам треба лише попросити. Розкажіть життю про свої бажання і впустіть у нього добро.